Привіт! Будь-який бізнес, чи то величезна корпорація, чи маленька кав'ярня, насправді схожий на будівлю. Але з яких цеглинок він складається? Сьогодні ми зазирнемо під капот і розберемо його, так би мовити, до самого фундаменту. Поїхали! Ну от коли ми думаємо про якусь компанію, що першим спадає на думку? Можливо, її блискучий офіс або популярний продукт? А що як справжня основа будь-якого бізнесу – це те, чого ми часто навіть не помічаємо? Давайте розбиратись, які ж фундаментальні елементи ховаються за лаштунками. Так от, в економіці для цих фундаментальних елементів є офіційна назва – основний капітал. Це ті довговічні ключові частини, які працюють знову і знову, день у день створюючи цінність. Можна сказати, це справжній кістяк бізнесу. Ну що ж, як і в будь-якому будівництві, починати треба з фундаменту. У світі бізнесу цей фундамент – це засоби праці, тобто найбільш фізичні та, скажімо так, відчутні на дотик активи. І цей фундамент – це, знаєте, все, що можна побачити, до чого можна доторкнутися. Це фізична основа, на якій тримається вся діяльність. І стоїть вона на трьох таких собі стовпах. Простір, де все відбувається, інструменти, якими все робиться, і транспорт, що все це рухає. Отже, перше – це будівлі. Це ж буквально дах над головою бізнесу. Це може бути величезний заводський цех, де щось виробляють, або ж затишний офіс, де народжуються круті ідеї. По суті, це фізична оболонка компанії. Далі йде устаткування та машини. А це, можна сказати, руки бізнесу. Верстати на заводі, комп'ютери в офісі – абсолютно все обладнання, яке безпосередньо створює продукт або надає послугу. Без них будь-яка ідея так і залишиться просто ідеєю. І, звичайно ж, транспорт, автомобілі, вантажівки, вагони. Це, по суті, кровоносна система бізнесу. Саме вони доставляють сировину, розвозять готову продукцію і загалом забезпечують рух, дозволяючи компанії дихати, жити і розвиватися. Але ж сучасний бізнес – це далеко не тільки цегла та метал. Тож давайте перейдемо від фізичного до інтелектуального. Нематеріальні активи – це ті самі унікальні креслення, за якими будується весь бізнес і які роблять його неповторним.
Щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо. Верстат створює цінність, бо він фізично щось виробляє. А патент? Він теж створює цінність, але вже юридично, захищаючи саму ідею цього продукту. Одне – це сила металу, а інше – сила закону. І обидва є надзвичайно важливими інвестиціями, хоч і діють у зовсім різних площинах.
Тобто, що сюди входить? Ну, по-перше, ліцензії та патенти, які дають ексклюзивне право на якусь технологію. А ще авторські права та торгові марки, що захищають унікальний вигляд, назву та репутацію бренду. Це те, що не можна помацати, але що часто коштує дорожче за будь-який завод. Гаразд, крім міцного фундаменту та геніальних креслень, є ще пара важливих елементів основного капіталу. Їх можна уявити як середовище та, скажімо, паливо для нашої бізнес-машини.
І тут ми бачимо дві абсолютно різні, але однаково важливі сили. З одного боку, це дари природи, земля, на якій стоїть бізнес, або ліс, який слугує сировиною. А з іншого – це сила грошей, фінансові активи, які самі по собі працюють і приносять дохід. Це ніби окремий маленький бізнес всередині великого. Окей, а тепер давайте складемо всі ці пазли в одну картину, щоб побачити, як же основний капітал працює на практиці. Дивіться, яка виходить логіка. Все починається з ідеї, яку захищає авторське право. Потім вона перетворюється на конкретний план або технологію, і її захищає патент. Щоб цей план втілити в життя, потрібні інструменти, машини та устаткування. І все це, звісно, розміщується у фізичному просторі, тобто в будівлі.
Тобто, що ми маємо в результаті? Основний капітал – це не просто якийсь набір активів у списку. Це цілісна взаємопов'язана система, єдиний механізм. Це такий собі довговічний двигун, який налаштований на постійне створення цінності.
І наостанок питання на подумати. В нашу епоху цифрових технологій та шалених інновацій, що насправді є ціннішим – матеріальні стіни фабрики чи нематеріальна, але унікальна і добре захищена ідея? Цікаво, чи не так?